У Ковель на роботу потрібні водії автотранспортних засобів. Заробітна плата від двадцяти п'яти до тридцяти тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – здійснювати вантажні перевезення в міжнародних напрямках на автомобілі МАН та утримання транспортного засобу в належному стані. Аналогічну вакансію пропонують і в Рованцях Луцького району. Заробітна плата – двадцять п'ять тисяч гривень. Обов'язками будуть керування автомобільними транспортними засобами, виконання вимог правил дорожнього руху та правил перевезень вантажів. У Нововолинськ на роботу потрібен заливальник металу. Заробітна плата – двадцять п'ять тисяч гривень. Серед завдань та обов'язків – заливати чавун, сталь або кольоровий метал з одного або двох кранових ковшів, перевіряти готовність до розливання різних ковшів та ливникових систем. Також потрібно визначати температуру металу, який заливає форми, та контролювати якість відливок. У Турійську, що на Ковельщині, відкрита вакансія начальника виробничої лабораторії. Заробітна плата – двадцять п'ять тисяч гривень. Завданнями будуть організація роботи лабораторії та контроль роботи лаборантів хімічного аналізу. Кандидату на роботу потрібні знання методик визначення білків, жирів, фізико-хімічних властивостей та знання нормативних документів. Також у Турійськ потрібна людина на посаду начальника відділу транспорту. Заробітна плата – двадцять сім тисяч гривень. Серед обов'язків – забезпечення виконання договірних зобов'язань підприємства щодо надання транспортних послуг споживачам. Також потрібно буде організовувати роботу транспортних засобів та безпеки дорожнього руху. У Нововолинськ на роботу потрібен обрубувач. Заробітна плата – тридцять тисяч гривень. Серед завдань – обрубка, зачистка литва пневмоінструментом та вручну.